Всім привіт! Це продовження мого відео під назвою "Хто лох, то не будьте лохом". Вот так вот, як чел сказ... як чел зробив просто. Подивіться, як правильно грати. Ну, ви бачите, наскільки це. Він має померти. Цей чел має померти. Ага, він зірвав себе бочку, я йому зніс двадцять п'ять, потім ще снайперки добив. Ну, ніколи не будь такими нубами. От, ну, от таке от приблизно буде, якщо ви будете нубами. І ненавижу, що немає звука снайперків скінів просто. Фоєрка і молік.
От знаєте, от що буде, якщо ви хоч раз затанцюєте? До п'ять повстанцями проти вашого ворога. Сторони вашого ворога, отак от даже. Правильніше сказати. Не юзанув. Поганий чел, не юзанув ти нічого нормального. Дивіться, берете строй, страй, стро, строительство. Бо або я не знаю, що ще. Бо не знаю, як це ще назвати. Берете оце далі. Балончик. Ні, короткая. Щит проти бунта і заморожений луч. Ніколи не юзайте такий от метод, як я зараз. Що балончик стоїть тільки п'ять ключів, а от такий крутий. Просто йому немає ніякої заміни. Тільки якщо там pay to win, то краще. Він має померти. Я ненавиджу просто. Тому що за читак. Тож з ними грати нереально. Проти них.
Скажіть, а це чи так, чи ні? Цікаво буду подивитись ваші, ваші коментарі. Я ви бачили, я був йому націлений в тіло, але я стрельнув в голову. Ну що, набіра, хто буде танцювати в цьому раунді? Ну, того що да, ну просто. Бо я ненавиджу. Ну, кутяра, заткнися. Заткнися. Чи так, довбанутий просто. Прибамкнутий. Ну, ще раз повторно нажимаю. Нажимаємо повторна игра. А ну на цьому я буду закінчувати. Всім до побачення.